Що там в Росії цього тижня заявляли, що, мовляв, вони ще нічого не починали. Ну, звісно, коли у них більше тридцяти п'яти тисяч вже загиблих в, на п'ятий місяць війни в Україні, коли, за даними Михайла Подоляка, більше ста п'ятнадцяти тисяч людей, це загальні їх втрати, включаючи і вбитих, і поранених, і контужених, і тощо. Дивно це чути з Москви. Але що це було? Це такий блеф, намагання зіграти добру гру при поганих картах, а продемонструвати щось власному електорату. Або вони ще щось можуть вкинути в гру. Якщо так, то що?
Ну, е, от е, я слухав так само фахівців, мені було цікаво, тому що я не розумію, що можна справді ще, е, ще представити в Україні. Е, вони говорять, що залишилося два аргументи. Е, один аргумент – це тактична ядерна зброя, і другий аргумент – це початок коврових е, бомбардувань з використанням стратегічних бомбардувальників. Коврові, коврові бомбардування – це от вони просто виходять на, на е, бойовий е, режим, виходять на місто і починають просто от йти над кварталом, да, наприклад, ну там якогось міста, не хочу називати якого, і за ними залишається просто чиста територія. Тобто то, що вони знищували артилерію, вони це можуть знищити з е, літаків. Але є нюанси. Е, якщо коврові, коврові е, бомбардування – це е, однозначно вони позбав, позбавляють себе стратегічної авіації, тому що ми так само ж почнемо стріляти. Це, це якщо ми, якщо ми збиваємо авіацію, яка більш швидка і маневрена, і нам це вдавалося за допомогою е, наших систем е, ближнього такої П В О, тобто ті переносні стінгери, е, ігла там, чи е, ті ж самі громи, та, гром, чи як, а, Перун, Перун е, польський, то е, зараз е, використання е, стратегічних бомбардувальників – це однозначно захід в наш повітряний простір, і, і ми можемо спокійно використовувати нашу систему П В О, і е, втрата стратегічних бомбардувальників для Росії – це критично, тому що вони їх відновити швидко не можуть. У них он тільки, тільки нещодавно, вперше за тридцять років, вони побудували е, новий літак, і то він ще не літає, він тільки викатаний з цього, з ангару. Це остання модифікація сто шістдесят. Все, все, що вони можуть. То якщо ми там зіб'ємо зо десять їхніх стратегічних бомбардувальників, паритет, їхній паритет в світі досить похитнеться.
Е, тобто я, я не розумію, що вони можуть виставити. Ще що вони можуть виставити? Вони можуть визнати, що спецоперація завершена там, чи, чи, чи провалена, я не знаю, ну провалена, ми так не скажемо, вони скажуть, що е, перший етап спецоперації закінчений. Ми бачимо, що Україна е, там перейшла до якоїсь зовсім іншої тактики, стадії. Ми оголошуємо війну, і в рамках оголошеної війни ми е, розпочинаємо загальну е, мобілізацію. Але це так само чревато е, проблемами вже всередині в Росії. Це може призвести до соціального вибуху. Ну, ніхто не готовий в Росії, да, з Росією матушку помирати в чужій країні. Ще якщо е, напад на Росію можна було б продати як напад на якусь одну з, ну, що треба захищати батьківщину, то йти помирати незрозуміло в зв'язку з чим, незрозуміло куди і незрозуміло з ким, тому що вони ж так і не визначилися, з ким вони воюють. Чи вони воюють з нацистами, бандерівцями, чи вони все ж таки воюють зі всіма українцями. Бо, як заявив Путін, нібито Захід під, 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 підштовхує до війни до останнього українця. Тобто він навіть сам визнає, що українці, виявляється, воюють, і вони помирають і будуть битися до останнього українця. Тому е, серйозно не, не розумію, які аргументи вони можуть виставити. А для себе, для внутрішнього споживання, так, безперечно, вони будуть там зараз розповідати. Це приблизно те саме, що вони зараз розповідають про те, що ми зараз зробимо боляче Литві, і все у нас буде добре в Калінінграді, або ми там поставимо на місце Норвегію, і Шпіцберген буде наш. Що вони? Вони ж нічого не можуть.